Так, є такий у нас класний мікс бебі 29-49. Це буде мікс брендів. Жилеточка Amazon на 2 роки. Я дуже так не буду проговорювати розміри, просто буду показувати і казати, що це. Так, це у нас бодіки, це у нас піжамка і чоловічий комплект. Так, далі такі класні шортики і пінеточки. OVS тут буде переважати, напевно, я так думаю, такі класні теплі штанятка. І ці у нас будуть на двониточку на 30 місяців. Бебіки до 3 років. От. Трошки буду зараз накидувати. Така кофтюлька. Така. Такі маленькі різні прикольні речі. Кофточки в основному йдуть лонги на 2-3 рочки такі. Так, такий лонг. Такий. Такий малючковий. Такий яскравий з нашивочками. Мега такі круті класні кюлотики на дівчинку. Так, комбінезончики, такий в'язаний комбінезончик від OVS. Далі така курточка класна, джинсовочка. Спортивні штани, вони йдуть такі теплі, класні, типу ці Майнкрафт, такі там утеплені. Такий светрик. Це у нас іде розмір 3-4 рочки. Взуття дуже круте. Далі такі халатики для дитинки. Платічками зроблено дві одинички. Класно буде, якщо там дитина малює чи грає, ліпить, не буде бруднитись. На двониточку. Багато штанішків, саме такі, що треба. Так, є футболочки набор. Футболочки так само зараз, як розпашоночки, можна піддівати. Шапулька. Так, це у нас будуть такі на двонитку, але утеплені. Чоловічок. Так, ще один такий мімішний чоловічок. 18-24, може, це комплект був якийсь. Поки так. Зіпочки різні, такий нарубчик кофтинка. Так, це у нас комплект, така спідничка, і до неї така класна з такими камінцями, бачите, дуже прикольна, на 2-3 рочки. Це костюмчик. Ось він так йде. Така спідничка і далі 2-3 рочки лонг, лосінки. Бодіки на довгий рукавчик, комплект для малючків. 2-4 лонги від H&M на довгий рукавчик. Така яскрава курточка 100-грамовочка. Так, лосінки в рубчик такі класні. Ще лосінки. Рубчик. Ще одна курточка. Така теж вона, типу, на осінь, дуже класна. 30-36 місяців. Так, зараз. Так, така кофтюлька. 2 рочки. Так. Прибираємо. Було такі досить, ну, великий вийшов. Так, далі. Спортивний костюм буде такий теплий, двонитка на утеплення. Шапочка на зав'язочках. Такий костюмчик бачу йде. Тут ідуть лосінки і така кофтюлька на замочку. Так, шапки, чобітки резинові, ще набори бодіків, аксесуари різні, тапочки такі класні, теплі. Це така шапулька тепла. Так, багато аксесуарів, типу пінеток різних, такі слюнявчики, теж буде дуже доречно зараз. Дивіться, які різні шапочки. Топульки класні. Так, це щось тут зачепилося. А, це комплект. Це, коротше, мішочок такий, бачите? І там тапочки складаються. Типу подарунковий такий. Рушничок. Такий набір. До речі, він на утепленні, такий на байки. Шкарпеточки ще. Ще шапочка тепла. Ще таке класне взуття. До речі, вони дуже легенькі, 22 розмір, але вони такі легусінькі-легусінькі. Для дитинки просто буде супер. На зав'язочках така шапочка класна.
Ще такі пінеточки теплі. Шкарпеточки. Так, тут ще трошки буквально. Така шапулька йде на 1-3 рочки, на зав'язочках в'язана, дуже класно. І такі мокасинчики, 25 розмір, теж дуже прикольні, на ліпучках. Ось такі лоти, замовляйте.